Вітання аграріям! Сьогодні поговоримо з вами про такий бур'ян, як тладіанта сумнівна. Погодьтеся, не дуже поширена назва, не дуже часто ми її зустрічаємо, але хто її зустрів хоча б один раз, то вже запам'ятав і має проблеми, напевно, і по сьогоднішній день. Ви знаєте, ми привикли, знаєте, що такими складними бур'янами для того, щоб їх вивести, це там є пирій, чи хвощ, чи навіть та сама берізка, осоти, які там, знаєте, висипав, а вони <laughs> там чи зробив якийсь міжрядний обробіток, а вони ростуть далі з кореневої системи. З тладіантою сумнівною ще складніша ситуація. Це, знаєте, така рослина-агресор так агресор. Але трішки, знаєте, давайте повернемося в історію, звідки вона в нас появилася. В Україні вона появилася десь такі точні дані я пошукала в 1964 році в Уманському дослідному центрі. І звідти поступово-поступово почала поширюватися. Використовували її як декоративну рослину, тому що це багаторічна рослина, яка відноситься до родини гарбузових, має таке стебло, як ліана, має такі, знаєте, липучі листочки, цвіте таким гарним жовтим цвітом, схожим, як цвітуть гарбузи, щось середнє, знаєте, між гарбузами і огірочками по величині, по забарвленню. І її часто використовували, вірніше, не часто, її просто завезли і використовували як живопліт, тому що вона отак в'ється. Коренева ж система тладіанти сумнівної у вигляді бульбочок. І ці бульбочки мають здатність поширюватись, мігрувати і проростати. А така основна загроза йде від розмноження вегетативно, тому що генеративне розмноження або відсутнє, тому що це дводомна рослина, тобто є чоловічі рослини, є жіночі рослини, не часто вони попадають, щоб в одному ареалі були і чоловічі, і жіночі. Тому основний такий агресивний спосіб розмноження – це вегетативний бульбочками. Ще дуже гарні дає плоди. В народі цю рослину ще називають червоний огірок або дика бульба. І одне, і друге, знаєте, дуже влучно, тому що, як то кажуть, народ скаже, як зав'яже. Тому що плоди отакі у вигляді огірочка, але червоного, а оця дика бульба, вона реально дика і дати з нею раду дуже складно. Які методи контролю? Які методи контролю? Якщо ви знаєте, що на якомусь полі є дуже велика кількість, то це поле краще залишити на рік часу і поступово, крок за кроком, обробляти гліфосатами. Тобто тільки зійшли молоді рослинки, обробили. Знову зійшли молоді рослинки, обробили. Тому що старі рослини вже добре розвинуті, гліфосати не дуже добре контролюють, тобто рослина ніби жовтіє, а потім відновлює вегетацію. Тому от наскільки це складний бур'ян в контролю. Якщо все-таки він є в посівах і його не дуже багато, наприклад, це кукурудза або пшениця, то в такому випадку Ми можемо внести Агрітокс Турбо. Поділіться, будь ласка, в коментарях, хто зустрічався з тладіантою сумнівною, які методи боротьби застосовував і які були ефективними, які діючі речовини, можливо, ви вносили на інших культурах і вони виявилися ефективними саме проти тладіанти сумнівної. Щоб ми, знаєте, мали таку повну інформацію, як виглядає тладіанта і зразу її вміли діагностувати, які її особливості і які ефективні заходи боротьби. Тому чекаю на ваші коментарі, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!